Доброго раночку, ластівочки, соколики. Да, багато крадуть свиногадалок мої відео, мої заговори. Ну, ви ж самі повинні, ви мені присилаєте, ви самі повинні бачити, що це мої руки, мій голос. Ну, треба не вестися на такі речі. Ну, вони беруть з мене приклад, копірують мене, бо самі нічого в цьому житті не варті. Так що будьте уважні, там рубіни, всякі свиногадалки, Наталі, там ще якісь. Ну, ми йдемо далі, працюємо і нікого не слухаємо. Так, давайте цей тиждень, так, з 12 травня по 18. Що нам чекати? Ну що, мої красунечки, збуваються потрохи мій прогноз? Там, так, за Україну, за війну. Ну, добре, все буде так, як я сказала, побачите. Так, дивимося. Так, зараз. Сьогодні вам треба слухати себе. Вам треба послухати свій внутрішній голос. І тоді буде, як знаєте сказати, прозріння. Прозріння. Тут треба слухати своє собственне я. І у вас буде вихід. Ну, вівторок у вас буде зустріч. Плануйте, вона буде гарна зустріч, буде успішна. Була б то вона любовна, чи була б ділова, вона пройде успішно і так, як ви плануєте. Так, далі. Так. <laughs> Нема коли зробити манікюр. Да. Так, отак все загружено. Прийом дітки, дивлюся військових, обряди, діагностики. Ну, все загружено. Так, дивимося далі. В середу десь у вас поїздка. Їдьте. Ця поїздка гарна, поїздка вдала, все у вас вийде, все справитеся. І, знаєте, всі голи заб'єте, <laughs> буде все по-вашому. Їдьте. Так, далі. Буде спокуса у четвер. Будьте обережні. Будуть щось таке неймовірне предлагати, так якось мені одна вчора клієнтка написала, підписниця, вірніше. Ядвіга, видурили в неї там, каже, Ядвіга, що робить, видурили в інтернеті гроші. Дівчата, ну, це вже, знаєте, ну ви ж дорослі люди. Оце, бачите, оце ця карта, дьявол, випадає, що будуть видурювати. Що видурювати, там, за зуби ви лічите, вам тройну суму начисляють. В інтернеті якісь в ігри ви вступаєте, в якісь проекти бізнесові, вам предлагають влажувати по 50, по 100 тисяч і вас потім дурять. Не треба цього робити. От буде опять така ситуація. Будьте обережні. Так, далі.
Четвер, тут вам ще треба подумати над одною ситуацією. Ви майже її вирішили, ну тут треба вам ще щось зробити, щоб до кінця вирішити. Бачите, тут ще остановка трохи є, щось у вас не достає, не хватає, не вистачило для того, щоб зробити повністю. Але і ви не празднуйте наперед, ні, ще треба ж доробити і потім уже пити шампанське. Ні, тут ще треба дороблювати діло. Ой, яка гарна карта. Ваші бабушки, мами, папи, дідусів такого похилого віку все буде добре. А якщо вони в лікарні, то тут буде зцілення, виздоровлення. Тут гарна карта за них. Ну, ми завжди переживаємо за них. Ну, з ними все добре буде. І якщо ви бабушка, <laughs> то ще щось прихворіли, то тут виздоровлення. Так, тут така карта дуже двояка. Будьте обережно в небезпечних місцях, там, коли починаються сирени. Тут вам треба сразу ховатися в укриття. Будьте обережні, не треба, сирени звучать, а ви ходите по вулиці, ходите, співаєте, як ото є там прикол такий. Хожу, співаю, а треба ховатися. Тут, бачите, небезпека. Далі буде заключення якогось договору, такий, що вам буде на руку. Ну, може, тут ще й примирення з кимось. Може, з дітьми, може, з невісткою, може, з свекрухою, може, з коханим. Гарна карта. Карта укладення мирного договору. Так, багато що не бачите. Є загроза, яка по здоров'ю. Давайте біжіть, дівчата, четвер, п'ятниця, провіряйтеся аналізи. Можливо, по жіночому, можливо, тут ще й очі показує. Ну, а субота, неділя, готуйтесь на вихідні. Тут можна відпочивати, якщо всі справи зроблені.